Я хочу розповісти про трендовий мій жакет. Це жакет чоловічого крою, але він правильної довжини і трішки оверсайзний. Ми його повністю розпарюємо, він розбирається повністю. І хустку я знаходжу частіше за все у бабусь на барахолці. Купую. І, до речі, сама бахрома, мереживо теж береться з іншої хустки. І виходить ось такий шедевр, котрий дуже люблять мої клієнти.
Марія мріяла стати дизайнеркою з дитинства. Ще маленькою дівчинкою вона полюбляла створювати одяг та влаштовувати модні покази для мами. Представити ж свою творчість на широкий загал вона вирішила лише рік тому.
Я пам'ятаю, як я не могла обрати, що я саме хочу, тому що суспільством прийнято робити і продавати щось одне й те саме. Я так не можу, для мене, от я вже зв'язала, наприклад, светр, і я вже другий такий не хочу. А потім мені близька людина сказала, це ж навпаки дуже-дуже круто, що ти завжди різна. І тому в мене немає повтору у речах. Ну, є схожі, але точно так неможливо зробити. Тому ось так от я от зараз заявляю про себе.
Бренд Марії називається «Марі Лі». Вона займається незвичайним напрямком дизайну під назвою апсайклінг. Його суть полягає у тому, щоб надавати друге життя старим речам. Апсайклінг не просто відроджує вінтаж, а й допомагає використовувати речі більш екологічно.
Чому саме апсайклінг? Для мене, знаєте, у шафі, коли лежить річ з душею, з якимось спогадом, але вона вже не трендова, ви вже її не носите і не можете викинути. І для мене це щастя, коли її можливо переробити і дати їй друге життя. Наприклад, нещодавно для нашої відомої ведучої її бабуся вишивала наволочку у Львові ручної роботи, там дуже гарно, і вона просто лежала у неї у шафі. І насправді, коли ми її пришили на жакет, це було щось неймовірне. І наразі Оксана з трендовим жакетом, з правильної довжини, і ось така згадка про бабусю, яку вже немає в живих.
Марія каже, головне її натхнення – це люди, адже вона створює одяг саме для них. Також вона стежить за українськими модними інфлюєнсерами. Каже, українські мотиви прийшли в моду надовго. Також у цьому році будуть популярні квіти, банти та жіночність.
Ну, ви знаєте, цього року дуже круто входить жіночність. В мене готується колекція для другого показу, і вона буде більш ніжною, ще буде багато мережева, дуже багато. Буде в мене багато квітів, це те, що я точно знаю. І буде, ми трішки відходимо від оверсайзу вже, і ми вже такі, у нас вже буде талія, видніться, спідниці нас. Тому це найголовніше, що якщо так зібрати докупи. Банти тільки входять, стрічки, банти. І я коли дивилась на ідею цього жакету, думала, ну скільки ж їх там? Ось на цьому жакеті 140 бантів. Це ті самі квіти із тканини, котрі робила моя мама ще 30 років тому. Береться сорочка чоловіча, відрізається низ і із тканини робиться потім квіти. Або ще, наприклад, це теж тренд, зараз квіти. Квіти всюди в нас.
Дизайнерка каже, зараз все більше українців починають стежити за модою, адже одяг – це не тільки засіб для самовираження, а й можливість підтримати українську культуру. Якщо ви хочете подивитися та замовити щось з одягу Марії, то можете це зробити на її сторінці в Інстаграм.